Лютий 2014. Майдан Незалежності. Жорстке протистояння влади і народу. 20 лютого постріли снайперів. Кулі потрапляють у серця молодих і таких відважних, відчайдушних. Згодом їх назвуть Небесною Сотнею. Ми будемо запалювати свічки в їх пам'ять. І ці свічки на честь Героїв Небесної Сотні. Ще один лютий, 2022, безкінечний, жахливий. Ми не бачили весни, літа, осені. Один тільки лютий. 2023, 2024 ми знову запалюємо свічки. І ці роки не тільки на честь Героїв Небесної Сотні, а за тисячі життів, які зупинилися заради миру в Україні, заради нашої пам'яті.
По-різному горять свічки життя. Одна лиш мерехтить, друга палає, а ще й в житті по-іншому буває. Ледь загорівшись, свічка затухає, не залишаючи свого сліда. По-різному горять свічки життя. Одні для інших, інші лиш для себе. Одні горять, бо звикли, так вже треба. Другим горіти — це уже потреба, бо це минуле наше майбуття. По-різному горять свічки життя, по-різному свічки життя згорають, біль пам'яті, який не забувають, а ще пекучий біль, біль забуття.